Це інформаційний марафон телеканалу Т В сім плюс. Продовжуємо для вас працювати у прямому етері. Нагадаю, що трансляція цього етеру триває на нашому ютуб-каналі і офіційній сторінці у фейсбуці.
Далі будемо говорити про ВифлеємськийВогонь, який вже є і на Хмельниччині, зокрема. Власне, з початку цього тижня він вже прибув, власне, де вже побував, в яких організаціях, про усе це і не тільки. Катерина Конончук, координаторка акції «ВифлеємськийВогонь миру» у Хмельницькому, та АНДРІЙ КОЛЕСНИК, це керівник Хмельницької округи Національної скаутської організації України «Пласт». Доброго дня і слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня, героям слава.
Розкажіть про той шлях, який вогонь прийшов, аби ми його сьогодні мали в цій студії.
Так, ну загалом ВифлеємськийВогонь миру – це традиційна скаутська акція, яка в наступному році вже буде святкувати свою сорокову річницю.
Угу.
І вона почалася з ініціативи австрійських скаутів. Вони запалюють вогонь у Вифлеємі, власне, в місті, де народився Ісус Христос, і звідти цей вогонь потрапляє до Австрії.
Угу.
Цьогоріч передача була у Лінці, де з'їжджаються представники скаутських рухів з усього світу, беруть вогонь і вже розвозять методом естафети по своїм державам, по своїм місцям.
Угу.
Власне, від Пласту була делегація в Лінці, були й представники з Кам'янця-Подільського, з нашої області, які перебирали цей вогонь, і далі вже він потрапив спеціальною групою, яка найшвидше його довозила до України, до Львова. Зі Львова він на потязі до Києва потрапив, і в Києві вже була централізована передача спільно з Укрзалізницею в усі обласні осередки. І вже ми, хмельницькі пластуни, перебирали вогонь на вокзалі в понеділок зранку від залізничників.
Тобто такий довгий, непростий шлях для того, аби отримати.
Але Андрій вже так системно, ти, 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 тобто, ну, знову ж таки, вам хоч і не сорок, але система налагоджена від і до. Але чому саме скаути от взялися за а, оцю от акцію та щодо Вифлеємського вогню? Звідки це пішло взагалі? Чи знаєте ви історію?
Ну, свого часу австрійська телерадіокомпанія е, вирішила долучитися, зініціювала таку акцію благодійну для того, щоб дати Різдво тим, хто потребує і святкує не вдома, власне, якусь таку світлу іскру надії.
Угу.
І вони звернулися тоді за допомогою до австрійських скаутів, як до таких помічників, людей, які були здатні зорганізувати такі передачі в багатьох місцях, через те, що скаутинг має розгалужену структуру.
Угу.
З часом ця акція набула більшого масштабу, вже стала міжнародною, і таким чином скаути долучаються. Тут важливо, що є така скаутська естафета. Зараз вона вже, можливо, там, не така важлива, як там десять, двадцять, тридцять років тому, але там, наприклад, колись передавали скаути Словаччини закарпатським пластунам вогонь, Польські харцери українським пластунам на Львівщині, збереглася традиція донині. Тобто з рук в руки передавалася така естафета, і для цього треба було мати якусь таку в світі структуру з національних організацій, які б могли б за це взятися. І mm-hmm. ними, власне, стали скаути, а ми вже, власне, як українські скаути-пластуни.
Угу. Коли отримали на вокзалі в Хмельницькому вогонь? Розкажіть, який шлях був далі, що відбувалось?
Так, ми урочисто зустрічали в понеділок о десятій годині. Домовилися, всі, всі попередньо прийшли, хто хотів також собі цей вогонь взяти. І потім вже розповсюджували його по організаціях, по навчальних закладах. Пізніше ми відвідали волонтерські організації, також музеї міста, обласний музей, обласний художній музей, музей історії міста, відвідали бібліотеку для юнацтва. Також у нас в планах просто відносити цей вогонь всім, хто потребує, зокрема родинам загиблих військових пластунів, також у військові частини, і продовжувати його поширювати всім, хто має бажання отримати вогонь.
Тобто, хто то має бажання, він може до вас звернутися, так?
Так, у нас буде, у нас буде, звичайно, головна центральна передача громаді міста. Це буде у суботу, у сквері Шевченка.
У цю суботу.
Так, так, двадцятого числа о шістнадцятій
двадцятого, двадцятого грудня.
Ага, наступне.
годині.
Угу.
Тобто всі можуть прийти і взяти частинку цього вогню, перепалити собі його і скорко потім принести в свої родини. Вогонь це зазвичай до Йордана, до шостого числа зберігають, ставлять на стіл святковий під час Різдва. Це як символ об'єднання, тобто всі, хто його запалили, вони в таку невидиму, скажімо, сітку об'єднуються і може долучитися. Також це вогонь, це є символ добрих справ і один е, показник, е, один з обов'язків пластуна – це е, служити іншим, допомагати іншим і бути вірним Богові та Україні. Особливо це важливо в наш час, гасло цьогорічне «Світлом перемагаємо темряву». Ми поширюємо цей вогонь з надією на перемогу як найближчу нашу. Ось. І це символ добрих вчинків.
Угу.
Передаємо естафету.
Що ви координаторка безпосередньо та, даної акції «ВифлеємськийВогонь». Для вас особисто, що ця акція означає? Тому що завжди, оскільки та, ви працюєте у пласті, є завжди якісь улюблені акції, ті, які потрібно зробити, бо це вже традиційно і так далі. ВифлеємськийВогонь, ця акція, це про тепло чи це про роботу більше?
Ні-ні, Пласт – це взагалі не робота, це покликання, як на мене. Ця організація є волонтерська, mm-hmm. це просто за покликом душі, ти маєш бажання, долучаєшся до пласту. Ми зараз, до речі, дуже потребуємо виховників, саме чоловіків для гуртків дітей, хлопчиків, бажаючих долучитися, дітей багато, але на волонтерських засадах, на жаль, ну, немає такого, не покривається повністю потреба виховниками.
Ось. І це для мене, саме ця акція, це більше про духовне, про якусь можливість дати надію людям, поділитися часточкою свого тепла, своєї душі. Діти дуже люблять цю акцію. Ми співаємо пісню, у нас є пісня «Вифлеємського вогню миру».
Угу. Угу.
Тобто, ну, хоча б якісь позитивні емоції подарувати всім, хто хоче його отримати.
Пане Андрію, ви не вперше в студії презентуєте у нас вогонь теж і приносите його до нас. Розкажіть, для вас ця традиція про що, про який символ?
Не про студію, а про вогонь ми безпосередньо.
Так.
Для мене ця традиція – це насправді про те, що диво твориться нашими руками. Та, тобто цей вогонь, він не благодатний, як часто люблять казати, тому що благодатний – це той вогонь, який сходить на Великдень.
Угу. Угу. На Великдень, так.
Це ж вогонь символічний. Але його сила в тому, що, щоб потрапити сюди, він подолав тисячі кілометрів, його десятки і сотні людей доклалися до того, щоб він потрапив. Це і скаути, не знаю, машиністи Укрзалізниці, прикордонники різних країн. Тобто всі вони посприяли тому, щоб цей вогонь потрапив сюди. І ось ця дотичність сотень людей, вона і творить це диво. Та? І ми, ми далі це диво творимо і закликаємо всіх тих, кому ми передаємо, теж робити це диво, допомогти нам передати своїм рідним, близьким, друзям, колегам цю іскру, поділитися з ними і теж стати частинкою такого дива. І ось це диво, це, певне, те, чого ми зараз так потребуємо, знову відчути приналежність кожного, відчути таку єдність, яка нас напередодні Різдва, такого великого свята не лише для християн, але й для усього світу, сотворити маленьке диво і бути дотичними до нього.
Як ви юним пластунам пояснюєте, що таке ВифлеємськийВогонь і так далі?
Ну, в нас цього року ми мали декілька блоків, тобто в нас є підготовлені матеріали, де ми на сходинах на наших щотижневих заняттях говоримо про ВифлеємськийВогонь. Ми мали цього року онлайн-зустріч, де розповідали про Вифлеєм, про історію всього Вифлеємського вогню і, зокрема, передачу Україні. Але якщо коротко, те, що ми кажемо дітям, це ось відчуття приналежності до чогось великого. Та? ВифлеємськийВогонь – це така певна місія для нас, до якої ми дотичні, і часто передач багато, ми всі там в дуже швидкому темпі, в миті можемо десь там забуватися, втомлюватися чи ще щось. Але ось саме ця місія поділитися з якнайбільшою кількістю людей, це є таке певне наше завдання, як ми можемо допомогти іншим. І це таке практичне добре діло, яке для кожного є зрозумілим. Тому що чим більше ми передамо, тим більше посмішок у людей на обличчях ми побачимо, більше якоїсь надії, більше якоїсь турботи, тому що люди дуже по-різному реагують. Та? Ну, є люди, які не розуміють там і не беруть вогонь, але більшість людей, їм приємно, що така частинка дива потрапила до них. Вони радіють, вони посміхаються. Для когось це може бути вогонь надії. Ми сьогодні плануємо йти на акцію підтримки військовополонених, там передавати вже традиційно вогонь. Тобто ми розуміємо, що цей вогонь – це не просто про свічку чи там про якусь традицію, цей вогонь про те, щоб дати людям підтримку, якої зараз ми так всі потребуємо. Тому що війна вже довго, вже відчувається в когось і втома, і роздратування, і виснаженість. А цей вогонь – це для нас нагадування про те, що навіть під час відключень світла, маючи таку ідею біля себе, маючи іскру вифлеємського вогню, це таке нагадування, що світло все ж остаточно переможе темряву. І навіть маленька свічка здатна освітити величезну темну кімнату.
Чи є, пані Катерино, особливості і отримання вогню, і його передачі, якісь ваші традиції пластунські?
Цього року я вперше до цієї традиції долучаюсь, тому що в пласті я не так давно, буквально з весни. А особливості, ну, у нас є партнери, яким ми обов'язково заносимо цей вогонь першочергово, також органи влади, лікарні. Ми дуже велике робимо наголос саме на передачу для військових, для частин, а також тим, хто зараз не вдома, щоб вони розуміли, що про них ніхто не забув, що ми пам'ятаємо, вони для нас важливі, саме завдяки ним, завдяки нашим військовим, ми взагалі можемо цю традицію поширювати, берегти і плекати. Ну, особливості, ми, наша задача донести дітям важливість цієї традиції і щоб вони потім передавали її далі. Щоб розуміли, що Пласт – це частинка великої скаутської організації, це все нас об'єднує. Ось.
Взагалі, знаєте, щодо таких от технічних нюансів, як везуть? От багато хто, та, до прикладу, якщо це літак, там ж заборонено, ну, тобто це ж відкритий вогонь.
Правила
Розкажіть оці секрети, дійсно, перевезення вифлеємського вогню.
Та, ну загалом, якщо ми кажемо про ось цю головну передачу, то за сорок років вже австрійські скаути придумали цілу систему. Є спеціальний ліхтар, який безпечний до перельотів, і, власне, ним перевозять у Лінц, і далі цей вогонь поширюють.
Угу.
Якщо ми кажемо за конкретну свічку конкретної людини, яка запалилася від нашої, то її е, з міркувань безпеки можна загасити, тому що ми розуміємо, що якщо там в людини є свічка, і вона навіть з нею йде по вулиці, подмухне вітер, він загасне, це, знову ж таки, неблагодатний вогонь. Його сила в тому, що є початкова іскра, та, взята в храмі, і вона від свічки до свічки потрапляє до вашої, до вашої. І, власне, запаливши цю свічку на Різдво, наприклад, на святвечір, як вже казала Катерина, уявімо собі, що запалять її мільйони людей по всьому світу. Та, це така, нам це буде непомітно за різдвяним столом, але якщо поглянути з висоти, то по всьому світу мільйони свічок загоряться в цей момент і сформують ось таку невидиму мережу, там, починаючи з наших там військових, які перебувають в зоні бойових дій, в шпиталях, в рятувальників, наприклад, в медичних закладах, в школах, бібліотеках, в храмах безпосередньо, в родинах вірян і взагалі всіх бажаючих.
Угу.
І ось в цьому створиться ця велика сила. Та? Тобто його сила не так в тому, щоб його донести додому не згаснувши, а в тому, щоб запалитися цією ідеєю, взяти цю іскру, поділитися зі своїми ближніми, долучити якомога більше людей до такої невидимої мережі і разом об'єднатися довкола ідеї добрих справ.
Угу.
Тому що безпосередньо, коли передаємо вогонь, це теж добра справа. Коли поділимося, навіть там наші дітки діляться зі своїми родинами, там своїм бабусям, дідусям, вони не просто принесуть вогонь, вони з ними проведуть певний час, поділяться емоціями, спільно проведуть час, і навіть ось така найменша родинна буденна зустріч перетворюється вже на маленьке добре діло.
І на сімейну традицію, власне, те, що дійсно от підтримує кожну родину станом на сьогодні, от світло, добро та і надія на краще в майбутньому.
І от пані Катерина розповідала, що в Хмельницькому вже відбулася роздача вогню, і вона продовжується. А що по області, пане Андрію?
Так, загалом в нас вогонь доїжджав різними шляхами в область, тому що в Хмельницький прибував один потяг, з Хмельницького брав і Старокостянтинів вогонь, в Шепетівку приїжджав інший потяг, теж з вогнем привіз, в Кам'янець-Подільський приїжджали наші пластунки, які їздили безпосередньо з Австрії з передачі, і вогонь вже поширюється. Можемо анонсувати вже декілька великих передач. Власне, цієї суботи, тринадцятого грудня, в Кам'янці-Подільському буде великий пластовий ярмарок, і з одинадцятої години буде відбуватись передача вогню для містян і для гостей міста. В Хмельницькому буде двадцятого грудня через суботу на шістнадцяту годину в парку Шевченка вже такий традиційний наш формат, коли ми ділимося вогнем з громадою, з усіма бажаючими. Цьогоріч плануємо також додати важливий елемент з вшанування пам'яті наших загиблих містян біля, біля власне, алеї пам'яті на Проскурівській, долучившись до акції, і запрошуємо містян теж допомогти нам принести лампадки з вифлеємським вогнем до меморіальних зображень загиблих героїв. І в цьому буде така перша, певна наша новація. В Шепетівці двадцять четвертого грудня на дев'яту годину ранку на Алеї пам'яті теж буде передача громаді міста і всім бажаючим.
От ті зараз організації, та, власне, які, до прикладу, які бачать наш телеефір, представники цих організацій, та, також хотіли би там взяти собі цей вогонь, та, безпосередньо там в офіс, далі у сім'ї і так далі. Як це можна зробити? Куди писати, куди дзвонити?
Так, загалом у нас є сторінки, це в соціальних мережах, це або Пласт Хмельницький, або Пласт Хмельницька область, і можна туди написати повідомлення і вже відповідно передадуть контакт або Катерині, або мені, і ми вже сконтактуємо безпосередньо стосовно можливості отримання вогню.
Чи ви бачите, що з кожним роком людей, які приходять отримати вогонь публічно, їх стає все більше? Що про цю традицію українці дізнаються більше?
Це вже стає певна справді традиція, тому що є люди, які спеціально вже там декілька років поспіль знають про акцію, чекають цієї миті, готуються, щороку приводять з собою якихось рідних, близьких, друзів, якомога більше людей долучають. І це справді стає така важлива частина для нашого передріздвяного циклу навіть на рівні нашої громади, тому що ми передаємо вогонь, люди знають, люди чекають, люди намагаються домовитися про те, щоб їхнім релігійним громадам, їхнім установам, закладам цей вогонь потрапив.
Угу.
Ми ж намагаємося якомога ширше і швидше покрити всі запити для того, щоб якнайбільше людей змогло долучитися і отримати собі іскру.
От якраз таки щодо релігійних громад, власне, ця подія є міжконфесійною, я так розумію. Тобто задача є, щоб в усіх абсолютно храмах, незалежно від конфесії і так далі, цей вогонь був.
Так, тому що це такий об'єднуючий елемент, тут неважливо, яка конфесія, важливий сам символізм цього явища.
У Хмельницькому в яких вже храмах є цей вогонь?
Е, поки ми плануємо, ну, наприклад, костел Святої Анни, ми плануємо на літургію потрапити на наступному тижні.
Це цей, що на проспекті Рибалка...
На Гречан, на Гречанах біля на захід, західній окружній.
Західна окружна, на
Ага,
Так.
виїзді туди, так, ось.
так, все, добре.
Загалом, якщо ми кажемо за релігійні громади, то в нас був такий формат, коли ми на передачі громаді, перед тим, як передаємо безпосередньо бажаючим, ми передавали вогонь Духовній Раді.
Угу.
Це теж певний такий символізм, тому що представники різних конфесій збираються в одному місці, ми їм передаємо вогонь, і це теж про таку єдність християнську, навіть понадконфесійну, в такий передсвятковий час, і нагадування про те спільне, що нас всіх об'єднує понад окремі, окремі традиції чи правила.
Угу.
Для хмельничан що з собою потрібно мати, чи для тих, хто прийде по області отримати вогонь, виключно лампаду з собою мати?
Так, так, ми перепалимо, перепалимо з наших ліхтарів е, свічечкою усім, хто цього хоче. Е, і просимо також ще, е, повторю за Андрієм, щоб прийшло побільше людей, щоб вони долучилися саме до того, щоб е, до кубів, де зображення загиблих захисників, піднести свічки.
Угу.
Ось.
Ви знаєте, в нас от з вогнем, та, як вже от пан Андрій сказав неодноразово, за благодатний вогонь, дійсно в українців є свої правила використання тої четвергової свічки, та, що з того четверга, що, власне, там ще стрітинська свічка аналогічно, та, що там, якщо грім гримів, колись її запалювали, або якщо сварки в родині постійно і також це для заспокоєння і так далі.
Угу.
Чи є якісь такі речі, власне, у Вифлеємського вогня?
Ну, треба розуміти, що ВифлеємськийВогонь – це вогонь Символічний, і в, символі... в символічності є його і обмеження, і його переваги.
Обмеження, знову ж таки, так.
Та, тобто, ну, це ясно, це не той вогонь, яким там можна якось нехтувати чи якось до нього ставитися без якоїсь поваги, тому що, хоч це і не вогонь як благодатний сам зійшов, але це вогонь взятий в храмі Різдва Христового на місці, де, власне,
Угу.
Народ, народився у своєму.
народився Ісус Христос. Тому є певні базові норми поваги, які ми проявляємо, в тому числі і для поваги не лише до себе, до себе, але й до поваги до інших е, вірян і загалом до всіх присутніх до акції. Якихось особливих е, правил чи забобонів стосовно моменту передачі е, як таких не існує, тому що ми розуміємо, що всі ми люди.
Правил?
Буває, і там свічка з першого разу не запалиться, чи ще щось, але в тому немає якоїсь символізму чи якогось там прихованого підтексту, тому що е, цей вогонь – це про те, що це диво, і диво – це значною мірою рукотворне, тому що десятки, сотні, тисячі і мільйони людей охоплюються традиційно ним напередодні Різдва.
Символізму ніякого поганого, так? Угу. Угу.
І навіть якщо там наша маленька новачка, чи новак, чи юначка, чи юнак, які беруть участь в передачах і перепалюють, і в них там, можливо, свічка з першого разу не запалюється, бо там якась конструкція в неї особлива, чи ще щось, в тому немає якихось там поганих знаків чи ще чогось. Тому що...
Але, відповідно, вдома, так, кожна сім'я, тобто це може бути представник однієї сім'ї, але, власне, після того родичі можуть також і вдома брати собі цей вогонь і нести вже у свої будинки.
Так, тобто ми кажемо про іскру е, як такий елемент е, символічний, іскра, яка з цієї свічки потрапить, наприклад, на вашу свічку, вже є на вашій свічці, відповідно, ви зі своєї свічки можете поширити серед ваших колег, друзів, родичів, близьких, і їм ця іскра теж перейде.
Угу.
І більш того, ви станете частинкою цього дива, а можливо, і захочете доєднатися до пласту після такої доброї справи.
Угу.
Тому так.
До Різдва чи у всіх храмах буде цей ВифлеємськийВогонь? Чи плануєте ви так зробити? Принаймні сприяти цьому?
Ну, як сказав Андрій, ми плануємо залучити представників релігійних громад саме на центральну передачу, і вони вже будуть розповсюджувати по своїх храмах, по своїх.
Угу.
Зазвичай так.
Та будемо старатися і в межах області теж долучитися по можливостях до якомога більшої кількості громад, передати, і працюємо зараз над цим.
І ми вам дякуємо за те, що сьогодні ця іскра була в нашій студії вчергове. І нагадуємо для хмельничан, що двадцятого грудня о шістнадцятій нуль нуль у сквері Шевченка приходьте, аби отримати цей вогонь, а також доєднатись до пам'яті, до акції пам'яті наших військовослужбовців.
Ще на котру годину, скажіть, будь ласка, двадцятого числа?
двадцяте грудня, шістнадцята нуль нуль, парк імені Тараса Шевченка. Орієнтиром може слугувати ялинка, яка буде стояти В центральній частині парку.
Угу. Там. КАТЕРИНА КОНОНЧУК – це координаторка акції «ВифлеємськийВогонь миру» у Хмельницькому, та АНДРІЙ КОЛЕСНИК – це керівник Хмельницької округи Національної скаутської організації України «Пласт» були з нами.
А вже об одинадцятій проєкт «Антилокшина» поговоримо з вами про те, як Російська Федерація продовжує реагувати на перемовний процес. Залишайтеся з нами.